І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжимо грати Free Fire. Сьогодні я також вже на якомусь із регіонів. Давайте я подивлюся. Це Ближній Восток і Африка. Ну, я так то подивився, то типа як і Південна Африка, це також можна так сказати. Значить, тепер давайте перейду я в профіль, подивимося, що тут робиться. Хоча тут ясно, що як. Хоча тут третій уровень, 5 лайків. Я думав, тут буде перший уровень і 0 лайків. Оказується, ні. Нікнейм даже не буду читати, тому що я не розбираюся в такій мові. Ну, походу, це якийсь рандомний нікнейм. Щось мені так здається. Далі, давайте я заберу. Так, грузиться, їду питомця заберу. Тепер погнали до пополнення. Тут цей пополнення вже закінчиться через 9 часов 38 минут. Тут за 300 алмазів пополняєте, получаєте 300 алмазів, за 400 алмазів пополняєте 100 алмазів, получаєте. І за 500 алмазів пополняєте, получаєте також 100 алмазів. Це виходить, що ви получите з цього пополнення 500 алмазів. Ну, а що я можу сказати? Непогана халява. Ой, що це за халява? Ні, це не халява, а просто пополненник. Типа, непоганий донат, я б сказав. Значить, тепер давайте я перейду на склад. Цікаво, що на складі робиться. Так, тут та поки що я нічого по цього не бачу, крім оцього набора, і то він на время. Так що взагалі не цікаво. Далі емоцій ніяких немає. Є тут от такий от рюкзак Венома, вже не цікаво. Є лутбокс Венома, який був безплатний. Значить, по скінам на транспорті нічого немає. Аватарки можете подивитися, що тут робиться. Фонів взагалі немає. Так, грузиться. Так, карта зміни імені є. Ну, таке, не цікаво. Тепер лутбокси з запасами давайте відкрию. Фігня. Тепер погнали до арсеналу. Є тут всього лиш скін на міні-УЗІ, смертоносна акула. Ну, тут ефектів в цьому скіні немає, але атрибути непогані. Значить, тепер давайте погнали до питомців, їх немає. Так, персонажів тут всього лише 4.
Також все ясно. Значить, тепер давайте я перейду в магазин. Подивимося, що в магазині робиться. Тому що цей регіон не на наш регіон похожий вообще. Тут все різне. Давайте тако я буду дивитися, листати. Типу, тут по частям можна отримати різні тут набори. Ну там ще плюс, походу, да, і на время випадає. Ну, якось так. Ну, непогано, як на мою думку. Вони зробили. І смокінг тут є. Є тут даже набор Слава Мерлов. Даже таке є. Прикольно. Я вже довго так листаю і ще не долистав до кінця. Не знаю, чому так. Але ладно, все одно цікаво. Значить, тут та всякі є от набори, прикольні якісь, якісь не дуже. Є тут даже каратель в магазині. Оцей, кстати, набор дуже сильно помню, дуже прикольний набор. Хоча зараз в ігрі багато всяких лучших наборів за це є. Значить, давайте ще що я подивлюсь. Є тут такий от набор також прикольний. Є за золото отакий от набор. Це футбольний, я б сказав, даже набор. Непогано. Що я можу сказати? Прикольно. Так, листаємо далі. Є вот такий вот за золото набор сантехніка. Набор вот такий за золото також непоганий. Получити за золото це взагалі вау. Погнали далі. По кепкам і по волоссям давайте будемо дивитися. Тут є і лисина. Прикольно. Далі по очкам і по маскам давайте також розберемося. Тут бородіще, нічого собі. А Леону йде. Чесно, ця борода. <laughs> Прикольно, дуже прикольно. Значить, давайте таке я буду листати. Є тут всякі от гриби. Такі також непогані. Оцей самий прикольніший. Хоча тут є отакі от гриби прикольні також. Непогані грими. Дальше по торсу також розбираємося, дивимося. Може, щось за золото я замічу.
Так, є. Вот такий от торс за золото, вот такий є за золото. Кстати, можна зібрати якийсь вот такий от сет і з ним, типу, як зробити прев'юшку. Чому б і ні? Непогано би було. Тому що я щось так думаю, що чогось путьового я точно не найду. Хоча все може бути. Є тут отакі от штани городський рейдер. Це також до цього самого набору. Якісь такі от шорти непогані. Так, ну що можна зробити? Так тут, в принципі, все прикольне. І все непогане. Хоча, давайте я якось зроблю, давайте що я візьму. Це таке собі. Ні, фігня. Ну, це саме лучше, як на мою думку. Хоча це непогано. Ні, все ж таки, давайте так от візьму. Все дуже добре. Погнали до взуття. Тут навіть є взуття єдинорожі тапочки. Прикольні, кстати, дуже. Так, це на дівчину. Ну, тут всякі різні є тапочки. Давайте я візьму. От що я можу взяти? Давайте візьму я король бокса, хоча ті шнурки щось трошки вимахуються, перелізають на штани. Не знаю, чесно, чому так. Юнець. Вот, кстати, вот ті тапки трошки краще. Все, вот так буде нормально. Тепер погнали до костюмів. Такі от різні є костюми прикольні. Ага, воно більше так не буде. Ну, ясно. Значить, нічого страшного. Ну, це вже актуально, я, так сказати, вже беру. Так сказати, що? Ну, беру я всякі тут вже емоції різні, перевіряю, яка може піти на прев'юшку. Так що якось так. Ну, це таке собі. Я от думаю насчет оцієї, так сказати, емоції. Вона непогана, як на мою думку. Можна її якось взяти. Все одно я сьогодні не один буду показувати аккаунт. І знаєте, знову я беру на прев'юшку Леона. Ну, чомусь просто так попадається Леон. Не знаю, чому так. Значить, є тут отакі от 5 скінів на скаджеті. Цей халявний був, а всі інші вже за донат. Далі всякі тут різні є рюкзаки.
Якісь прикольніші, якісь ні. Хоча вони, як на мою думку, всі прикольні. Далі лутбокси різні також тут є. Доски також. Парашути. Оцей, кстати, також парашут непоганий. Ну, цей же парашут був на прев'юшці. Прикольний також парашут. Дуже гарно виглядить. Ну і скіни на транспортів. Також тут є. Ну, 4 аватарки, 4 фона. Банер одобряю, даже є отакий, типа лайк тут зображений на фоні. І ви, кстати, також ставте під нашими відео лайк. Нам дуже приємно. Далі є тут 4 такі от музики. Я, якщо не ошибаюсь, на одному із регіонів, я помню, музики були за золото. І ті музики були не на время, а назавжди. Щось я таке помню. Ну не помню чесно, на якому це з регіонів. Далі тут є різні скіни на оружіях. Давайте так буду просто листати. Я там замітив Скар Купідон. Дуже прикольний скін. Даже на сьогоднішнє время мені він дуже нравиться. Хоча там є всякі скіни вже з еволюції, там, наприклад, Скар Мегалодон і так далі. Кстати, завтра буде вже перший день весни. Це прям капець. Тільки недавно, я помню, починався перший день зими, а тут вже хап і вже буде завтра перший день весни. Да, время біжить дуже швидко. Аж не замічаємо. Значить, тут є даже от такі от скіни на оружие за золото. Це вже не на одному я із регіонів так замічаю, що скіни оці от за золото. На нашому регіоні такого взагалі ще не бачив. Я от заходив вчора, думав, може воно є, а ні, такого немає. Ну, тут всякі є даже скіни на біт, на ножиків, катани там, коси там, сковородки там, ну і так далі. Стінки тут також є різні. Тут більше стінок, ніж тих гранат. Хоча гранати також тут є. Так, це не цікаво, дуже ще й не цікаво. За 100 золотів цей жетон. Так, це також не цікаво, це лутбокси, там в пулях пропусків, еволюцій.
Всякі тут різні лутбокси. Дальше, а оце прям повне жесть. Щоб відвалити на одного із персонажів, це треба мати 25 тисяч або із 20 тисяч. Так це щоб вони тронулись. Або за 15 тисяч також є тут Антоніо. І тут навіть мікрочип стоїть за 20 тисяч. Ви знаєте, я щось так подумав, щоб так на нашому регіоні ще не впали. Щоб зробили таку хаб і всі персонажі стоять там по 20, по 15, там по 25 тисяч золота. Бо це просто буде капець як обідно. Ну, на цьому регіоні вже так є. Значить, далі це лутбокси. Так, питомці тут за алмази, не за золото, так як на деяких із регіонів. Є і скіни на питомців. Кстати, можна, не знаю даже що знову брати скін якийсь на питомця, якогось питомця взяти просто на прев'юшку, даже без скіна. Та ні, якось я вже не хочу цим вже махати голову. Значить, тепер давайте перейду я до магічного куба. Тут є, ну, сам магічний куб, це ясно. За северний дробаш можна відвалити один магічний куб, і це прикольно. Прикольний скін, як ще й на мою думку. Далі отакий набор. Також прикольний, він був на нашому районі, якщо я не ошибаюся, в вигідній накрутці. А тут він в магічному кубі. Такий от скін є. Ну, це вже, як на мою думку, простенькі скіни і не знаю чесно, на що їх запихали сюди. Ну да ладно. Є тут навіть такі от старі набори. Хоча я б не сказав, що це дуже старі набори. Ну оці да. Я в шоці, що вони в магічному кубі є, в обміннику. Тому що на нашому районі останній раз вони були в двойному алмазному джекпоті, а це дуже давно було. Може, ще його якось там додавали, я вже не помню. Ну це дуже старі набори і вони тут є. Такі от є напарники, також прикольні. Ну, про цих наборів взагалі мовчу, тому що вони бомбезні прям. Такі от є набори, також можна подивитися. Оцей набор, якщо я не ошибаюсь, навіть не був в алмазному джекпоті. Ну цей 100%. Це в честь турніра був, мирового. І цей також був в Колесо Фортуна. Ну тут є деякі даже набори, які на нашому регіоні є в магічному кубі.
Серйозно? Я думаю, ви всі вже замітили. Ну, на цьому регіоні в магічному кубі є чумной доктор. Представляєте собі? На нашому регіоні я вже не пам'ятаю, коли додавали самого чумного доктора. Це прям піпець. А вони можуть його получити за один магічний куб. Це да, це бомбезно. Погнали тепер з ФФ жетони обмінник. Буду листати. Листаю, листаю, листаю. Ну, я так просто все прилистав, тому що я вже це все показував. Я тільки тут замітив один із наборів, який я перший раз бачу. Аура гнєва. Може, він на нашому рівні був, може, його не було. Чесно, я не скажу, тому що, ну, я не помню. Чесне слово, скажу вам, що я взагалі не помню цей набор. Але непоганий набор за 50 ФФ жетони по частям, та як і більшості тут наборів. Погнали далі на низ. Може, ще щось тут нове є. Так то більше я нічого не бачу. Є тут вот такий даже набор. Монохромна тривога. Такий от набор непоганий. На мужика є безпокійний моноліт. Ой, не моноліт, а монохром. Щось я так просто заспішив. О, прикольна борода, кстати. Дуже прикольно виглядить. Іменно ця борода. Непогано. Далі от такий от джип є. Без ефектів, доска вообще безполезна. Рюкзак, ну, вже трошки кращий. Непогано. Я так поняв, тут також обновили приятельські монетки, тому що на нашому регіоні обновили за приятельські монетки награди. Ще вчора, якщо я не ошибаюсь. Ну, скоріше всього, да, тому що в попередньому відео нам Мадаран написав, що вже обновили за приятельські монетки, так сказати, обмінник, награди самі. То, скоріше всього, да, вчора обновили. Ну, чесно сказати, чи тут вчора обновили, чесно, не можу сказати, тому що я в цей регіон тільки сьогодні зайшов. Може, вони вже давно його обновили, фіг його знаю. Ну, коротше, тут всякі є награди, які я вже не раз показував. З магазином розібралися. Тепер погнали до события.
Тут вже по чуть-чуть празднується Рамадан. Я так бачу. Якийсь Рамадан ап. Типа, як поняв, Рамадан вверх. Вже скоро. Ну, походу, я знаю, що це таке. Це, типа, знаєте, чим більше вас алмазів, тим більше... Ні, тим менше у вас скидка на алмази. Ну, чесно, я сам в цій фігні ще не розібрався. У нас вже таке колись було. Але ладно, не буду я довго на це натягувати время. Скажу зразу, це за донат. Дальше є тут отака от халява, тут треба виконувати всякі місії, получати отакі от жетони, які я нажати не можу. Ну ладно, це не суть. Тут за 10 жетонів получаємо такий от скін на Кар 98К. Дальше АК-47 ізумруд є. Гроза. І це все на время, це піпець, кстати. За 60 жетонів парашут, ну це вже хоч трошки краща награда. Код легенди. Прикольний парашут. І от така от доска Коукі. Ну, хоч з ефектами, хоч щось. Дальше це насчет самої обнови. Це вже не цікаво, тому що це вже давно як вийшло. Дальше це поповнення самий. Так, це джекпот якийсь. Це буях пропуск. Це також джекпот. Ну, це, я так поняв, також. Да, так і є. Це також. Ну, це ясно. Також буях. Ой, який буях, а пропуск. А тут щось вообще Хаято в шоці. Щось він відкрив рота, хоча й не дуже. Не знаю, чесно, що це таке. Далі це також якийсь джекпот. Це веб-события, не цікаво. Також джекпот. Ну, тут в більшості джекпот. Так, це по турніру, так що це не цікаво. Можна там заходити в веб-события, дивитися на що самого турніру. Ну, на цьому регіоні видно, є така штука, як турнір. На нашому регіоні вже навіть не пахне цим. Хоча таке колись у нас також було. Значить, що ще лишилося? Зайти в джекпот. Так, тут вот таке от колесо фортуни є, де є от такі от два набори. Непоганих набора. Далі вот такий от рюкзак, також непоганий.
Є парашут такий от. Давайте виберу любі награди. За 9 алмазів, ясно. Через 5 днів він закінчується. Погнали далі. Є тут даже такий от джекпот колесо фортуна. З таким от скіном на гранатомет. Сковородка, хоча я думав, що це біта. Хоча, якщо так дивитися, то правда вона ніби як сковородка. Так ніби воно, знаєте, закруглено. Далі доска отака от. Якщо я не ошибаюсь, така от похожа доска була в буях пропуску грудневому. Ну, можу ошиблятися, тому що я вже не помню. За 9 алмазів, ясно. Далі це в нас типа считати маховик. Тут є еволюція Томпсон, жетони до Томпсона, ну і жетони до обмінника, де можна обміняти самого Томпсона за 30 жетонів, за 10 жетонів стінка, за 10 жетонів даже такий от рюкзак бомбезний дуже, за 10 жетонів такий от лутбокс і за 5 жетонів доска. Непогані нагороди. Дальше. Тут є такий от джекпот, який через 4 дня закінчується. Тут ще є оця емоція «Какая пара», є «Какой матч». Чесно не знаю, походу на нашому районі я ще її не бачив, цю емоцію. А може вже була на нашому районі ця емоція. Не знаю. Така от емоція також є. Можна, чесно, і цю емоцію взяти. Ту і ту. Типа ту емоцію, типа він стріляє луком чи що там. Ну, хто поняв, той поняв. Або оцю емоцію ще плюс. Не знаю, якось запихну, це точно. Є вот такий от набор сладкий убийца. Є набор серцеєдка, скін на пінгвіна, катана, парашут і все на время. Хоча оцей рюкзак також непоганий, але він на 3 дня тільки. Ясно. Далі тут є башня. Давайте зразу я зайду вже за призи, що тут є. Ну, головне, це красний дракон. За ці жетони можна ці от награди отримати. За один жетон лутбокс можна отримати, прикольний. За два жетони от такий от рюкзак. Далі за 3 жетони дрожь землі. Прикольна емоція, дуже стара.
За 4 жетони камінь еволюції. Хоча, якщо так дивитися, то він взагалі вже безполезний. Нащо взагалі вже камінь еволюції, якщо тут немає інкубатора? Я от цього смисла не пойму взагалі. Дальше за 5 жетони є набор Кровавий Самурай. Оце прям піпець який прикольний набор. Хоча я отак дивлюся, то тут взагалі ніяких ефектів немає. Типа взагалі без ефектів сам набор. Не цікаво. Взуття взагалі якесь, знаєте, безполезне. Не знаю, для любителя цей набор. Далі тут є вже кращий набор Золотой Самурай. Тут вже хоча б є ефекти. Є отакий набор Золотая Луна з ефектами. Рюкзак дуже прикольний, дуже я пам'ятаю його. Доска типа летюча сковорода. Прикольно полетіти самою сковорідкою. Дальше амфібія з атрибутами. Така доска безплатна на нашому регіоні була. Парашут кобра. Скін на питомця. Ну і там всяка фігня, типа як лутбокси. Ясно. Тепер погнали от сюди. Тут є алмазний джекпот, який буде 47 днів. Набор Милая командирша. Такий от набор. Ну а там все вже на время. І навіть, я б сказав, непогані нагороди на время. На 24 часа собі поїздив, получив. Та й все. Ну, цей набор таке для любителя. Якби я його вибивав, то тільки для колекції. Далі тут також набор Острий чилі. Давайте одну попитку безплатно. Так, ясно. А що тут взагалі є? Тут є по частям цей набор Острий чилі. Та й на время всякі там костюми. Значить, давайте я потрачу 1000 золота до цього джекпота. Я так дивлюся по времени, то, що я думав, що я покажу ще один аккаунт, то це вже все марно. Тому що я його точно вже не встигну. Значить, лишається 143 золота. Ну, що я можу сказати? Тут я більше нічого такого не бачу. Все я вже показав. Те, що міг. Я тут бачу всякі різні фони, які можуть піти мені на прев'юшку. І це я скажу непогано. Тому що на що цього я довго думав.
Який сам фон зробити. Коротше, я щось так подумав, можна взяти на прев'юшку. Ну, коротше, вам самому буде цікаво, хоча ви ж все одно будете знати, яка це прев'юшка. Так що я на прев'юшку повинен взяти отаку емоцію з Акселем. Вона, як на мою думку, непогано виглядить. І можна взяти там ще емоцію отаку. Особий знак. Ну, дуже прям прикольна емоція. Прикольно прям піпець як виглядить. Так що все, буду я вже на цьому завершувати. Даже тут бачу всякі є аккаунти добавлені. Ну, це вже доказує то, що на цьому аккаунті там трошки грали. Не дуже, але хоч чуть-чуть. Так що все. Сьогодні я показав всього лиш Південну Африку регіон, або як він там називається, Ближній Восток і Африка, навіть так буду називати. Так що все, буду я на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!